Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Вітаю вас на математиці. Сьогодні я пропоную вам пригадати домашніх тварин. Давайте ми з вами назвемо цих тварин. Кінь, вівця, коза, бик, корова, баран, кролик. Порахуємо, скільки домашніх тварин. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Давайте тепер порахуємо їх у зворотньому напрямку. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дітки, хто стоїть перший в цьому ряду? Кінь. Третій. Коза. Хто стоїть останній, сьомий? Кролик. Давайте порахуємо їх е, по порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Хто ще живе на фермі, крім домашніх тварин? Так, домашні птахи. І ось до наших тварин приєдналася домашня пташка. Хто це, ви впізнали? Це індик. Скільки було тварин спочатку? Сім. Скільки пташок приєдналося? Одна. Скільки стало тварин всього? Давайте порахуємо з птахами. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Було сім. Стало більше чи менше, коли приєднався індик? Більше. Більше на скільки стало? На одного. На один більше. Отже, вісім – це на один більше, ніж сім.
Відповідно, сім на один менше, ніж вісім. Давайте ми з вами пригадаємо, що таке задача, та складемо задачу. Задача має умову, де говориться про те, скільки було предметів та що з ними відбулося. В задачі є питання, що нам треба знайти. Отже, складаємо задачу. На фермі було, пам'ятаєте, скільки тварин було спочатку? Сім. До них прибіг один індик. Питання до задачі, яке ми можемо поставити? Скільки всього стало тварин разом з птахами, так? І розв'яжемо цю задачу. Тож, скільки було тварин спочатку на фермі? Сім. Що відбулося потім? Прибіг один індик. Пам'ятаємо, прибіг, прийшов, принесли, тобто стало більше. Да? Ми використовуємо та позначаємо на математиці знак додати. Ми збільшили нашу кількість, додали, прибіг. Скільки індиків прибігло? Один. Далі ми використовуємо знак дорівнює. Знак, який нам говорить, скільки стало. То скільки ж стало всього тварин і птахів? Вісім. Сім плюс один дорівнює вісім. Це розв'язок нашої задачі. Відповідь до задачі буде така. На фермі стало разом тварин та птахів вісім. Добре, дітки, молодці. А зараз я пропоную з вами із тваринками погратися. Вам треба бути дуже уважними та знайти, що з ними відбулося, які зміни сталися. Подивіться уважно, які зміни сталися в наших твариночок. Чи помітили ви? Так, не стало кролика. Молодці. Не стало кролика. Добре, стало тваринок менше. Тепер подивіться уважно, що відбулося.
Пішла пастися корівка, так? Корівки не стало. Тепер що відбулося? Подивіться уважно, що змінилося? Помітили? Зникла коза, а на її місце став індик. Тепер він стоїть яким по рахунку? Третім. Молодці, дітки. Зараз я пропоную вам пригадати геометричні фігури. Але для початку ми згадаємо, яка пора року? Зима. І ви всі, мабуть, відчули, так? Бо холодно стало і на дворі, і в помешканні. І для того, щоб людям було тепліше, вони іноді підлогу застеляють килимами. Килими бувають різні, і на них дуже часто є якийсь візерунок, орнамент, якесь зображення. То я ж сьогодні пропоную вам прикрасити килим. Ось так виглядає наш килим. Подивіться, діти, якої геометричної форми він. Прямокутник. Як ви зрозуміли, що це прямокутник? Бо він має чотири кути та чотири сторони. Причому дві з них сторони довші, а ще дві коротші, але між собою рівні. Це прямокутник. Дивіться, він зовсім білий, немає нічого, абсолютно на ньому ніяких ні орнаментів, ні візерунків. Тому ми з вами зараз будемо його прикрашати. Для цього я пропоную вам теж приготувати ось такий прямокутник та геометричні фігури різного кольору та різної форми. Вам треба будуть кружечки, трикутнички, квадратики, а можете просто взяти олівець і разом зі мною намалювати ці фігури. Тож, в лівому верхньому куточку покладіть жовтий кружечок. Ну, або ж намалюйте. Ось тут. В лівому нижньому куточку ми покладемо червоний кружечок. Ось тут.
В правому верхньому куточку пропоную розташувати ось таку фігуру. Подивіться, що це за фігура? Це трикутник, бо він має три сторони та три кути. Якого кольору трикутник? Зеленого. В нижній правий куточок я пропоную вам покласти ось таку фігуру або ж намалювати. Що це за фігура? Так, це квадрат. Як ви зрозуміли? Бо він має чотири сторони та чотири кути. Але ми з вами тільки що говорили, що прямокутник у нас теж має чотири сторони і чотири кути. Чим відрізняється прямокутник від квадрата? Пригадали? Тим, що у квадрата всі чотири сторони рівні, на відміну від прямокутника. Ну, а всерединку ми покладемо або ж намалюємо, да, прикрасимо нашим килим ось такою фігурою. Це що за фігура, діти? Це овал. Правильно. Пропоную вам вдома зобразити такий самий килим. Дітки, ми сьогодні з вами добре попрацювали, порахували, пригадали геометричні фігури. Я дякую вам за роботу, міцно всіх обнімаю, до зустрічі!